Так, дітки, я починаю, бо в нас мало часу, у нас одинадцять хвилин. Ну, скільки встигнемо, так?
А вже, в- е, вже закінчилась тривога.
То- Тому я і почала. Я знаю. Ну, але в нас уроку залишилось.
Пробачте, але в мене я в мене мало пам'яті, я не знаю, як скачати, щоб показувало, що тривога. Тому я можу запізнити, тому що тому я часто запізнююсь.
А, ну, дивіться. Я зрозуміла. Так, все, діти, немає часу, я все зрозуміла. Я хотіла б вам показати, а, у мене буде до вас таке прохання. Ви все одно перепишете все, що ми робили з А-класом на уроці. Тобто ви подивитесь той відеоурок, який я скинула. Там дійсно один з номерів, чотириста тридцять три, ми з вами в класі розбирали, а з ними ні. Тому ви розв'язуєте а, наступні номери. Але я хотіла вам показати, як ми спрощуємо вирази, які містять літери. Ось, наприклад, а, давайте просто напишемо, е, якщо ви вже почали там писати класну роботу, може такі є, можете продовжувати. А, Просто напишіть номер один. А, За допомогою розполучної, е, сполучної властивості множення, не сполучної, вибачте, розподільної, а ми можемо, наприклад, додавати а, ось такі вирази. Наприклад, сім іксів плюс два ікси. Раніше ви таких а, дій не робили. Якщо в мене і там, і там є х, так, тут стоїть знак множення, який не пишеться. Ми ж можемо винести цей х за дужки. Що ми залишимо в дужках? сім плюс два. Тобто це буде х помножити на дев'ять. Зазвичай такий вираз пишуть спочатку числовий коефіцієнт, а потім буквені, тобто пишуть дев'ять іксів. Але я вам пропоную такі приклади робити таким чином. А якщо вам треба додати сім іксів і два ікси, ви просто додаєте числові множники, які стоять перед іксами, і дописуєте х. сім плюс два буде дев'ять. Можна відразу сказати дев'ять іксів. Або я ще кажу дітям там, е, так, уявіть собі, що ви додаєте сім яблук до двох яблук. Скільки це буде яблук? дев'ять яблук, тому ми пишемо дев'ять іксів. А, трошки складніше, якщо у нас тут немає ніякого множника. Ну, наприклад, там чотири а плюс а. Як можна додати такі вирази? Якщо в мене чи- перед числом а нічого не стоїть, то я завжди можу записати так. Це один помножити на а. Тобто, якщо просто а, це одне а. Якщо ми їх додаємо, ми додаємо числа чотири і один. Відразу можна написати, що це буде п'ять а. Чи зрозуміло це, діти?
Так, давайте подивимось далі.
Так, зрозуміло.
Наприклад, вісім ігрек відняти y. Скільки y ви віднімаєте? Один y, так? Тому ви відразу могли би сказати, що чому буде дорівнювати результат? сім ігреків, так? А ось було таке запитання в А-класі. А, наприклад, якщо б в мене було там вісім а плюс чотири б, чи можна такі вирази додати? Ні. Якщо в нас ось такий вираз, то ми не можемо це додати і ми залишаємо. Так само, якщо б в мене, наприклад, було вісім а і число три, я теж їх не можу додати. Тобто це не буде одинадцять а. Тобто я можу додавати вирази, які містять однакову буквену частину. Коли ми будемо в шостому класі, а таку операцію ми будемо називати зведення подібних доданків. А ці числові множники ми будемо називати коефіцієнтами. Ну, в принципі, ми і сьогодні можемо так їх вже називати. А ну-ка, давайте запишіть.
А если ты записал восемь а плюс четыре бэ и закрестил крестиком, не можно додати. Так можно было написать?
А ну-ка, е, продиктуй мені ще раз. А, да-да-да, я зрозуміла.
восемь а плюс четыре бэ, э, черточка не можно.
Записала. Підкреслим, да, можна, можна, можна. Я зрозуміла. Тобто ти за мною записала просто, так? Давайте так.
Так.
дванадцять а плюс три а і плюс чотири а. Скільки тут буде? Дивіться, ви можете просто додавати ось ці числові множники. дванадцять плюс три – це буде п'ятнадцять, так? І п'ятнадцять плюс чотири буде дев'ятнадцять а.
дев'ятнадцять а.
Чи зрозуміло це?
Так, зрозуміло. Мені так.
А ну-ка, давайте візьмемо таке. десять іксів відняти х і додати три ікси. Скільки тут буде іксів? Хто може відповісти? Піднімаємо руку, якщо ви можете. Є такі? Так, Соня.
Я можу.
Ну, добре, я бачу Нікіта. Ну, Соня перша підняла руку. Соня, слухаємо, Вердиш.
Ну, мені здається, десять іксів мінус один ікс буде буде дев'ять.
Так, це буде скільки іксів? Це буде десять.
Буде дев'ять іксів, і додати три ікси буде е, дванадцять іксів.
Так, і ще додаємо три.
дванадцять.
Молодець, молодець. Якщо ви згодні з цим, то це вірна відповідь. А ну таке, давайте запишемо завдання. шістнадцять а додати два а відняти шість. Ось дивіться, бачите, тут є такий коварний момент. В чому коварність цього моменту? Бо тут а, число шість не містить літери А. Тому ось ці два доданки ви можете додати, так? шістнадцять а ви можете додати до двох а. Скільки це буде? Настя Харлова мені скаже, скільки це буде шістнадцять а додати.
Що ти кажеш?
восемнадцать.
вісімнадцять а. А тепер, діти, подивіться, а відняти від вісімнадцяти а шість не можна. Я завжди е, дітям пояснюю це так. Уявіть собі, що у вас є вісімнадцять бананів і шість сапог. Ви ж не можете від вісімнадцяти бананів відняти шість сапог. Вони не подібні, ці доданки, не с- е, однакові. Тому такі е, доданки ви не можете відняти, і ми залишаємо вираз ось в такому вигляді. Зрозуміло це? А ну-ка давайте самостійно, така перевірочна робота буде. Зробіть таке. А, двадцять чотири ікс.
Здравствуйте, извините за опоздание. Что писать?
Та, зрозуміло, зрозуміло. Пиши, Каролінка, ось це. Якщо ти не встигнеш, можеш просто подивитися, а потім подивись відеоурок, добре?
Да.
два ікси. І давайте ще додати один ікс. Скажете мені, що буде зараз. Так, а потім таке. сім а відняти чотири а і ще відняти а. Ой, два восьмих. Так, чи можете ви вже сказати, що буде в сьомому?
Так.
Ну, давай Нікіта, Нікіту запитаємо ще, будь ласка.
А мне переписывать только седьмой
Один
Е, там буде
Да.
вопрос, а там же не указано, сколько иксов надо отнять и
двадцять сім а.
О, а ну-ка подивись, тут не вказано, якщо немає ніякого е, числового множника, він дорівнює одиничці.
а отнять.
Якщо
А?
Там е, буде двадцять сім ікс.
хочете, можете його дописати. двадцять сім, а, дійсно, а хто не зрозумів, чому двадцять сім, кому треба пояснити, скажіть, будь ласка, треба пояснювати? Не е, соромтеся сказати, що треба пояснити, бо це треба розібрати. Зрозуміло, діти? Що це буде двадцять
В девятому примере два а.
Да, восьмому.
п'ятому, восьмому, так, ви маєте на
Восьмому два.
А, ну я чуть-чуть сбилась.
увазі? Да, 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 да. Восьмому два, дійсно, давайте розберемо. Тут теж у числа немає ніякого множника, можна дописати множник один, так? А, це буде сім а, відняти чотири а, це буде три а, і ще один відняти буде два а. Так, добре, а давайте ще таке запишемо. вісім ігреків додати чотири ігрека мінус два ігрека і плюс вісім. Так, а ну-ка спробуйте самостійно сказати, що це буде, а потім звіримо відповіді.
Мені здається, що ну, тут буде якби десять і плюс вісім – вісімнадцять ігреків.
Ні, ні, дивись, десять ігреків згодна. А можеш ти до десяти ігреків додати вісім?
Два Y.
Ти ж не можеш?
Можна?
А, ні, ні, тоді просто Y.
Так і залишаємо десять ігреків плюс вісім.
Я знаю.
Ну, молодці, хто зрозумів, що так. І давайте ще останній десятий приклад і йдемо на перерву. А ви потім запишіть обов'язково той урок, який ми пропустили. І так, запишемо таке. двадцять чотири ікс додати шістнадцять ігреків мінус y. Так, звіряємо? тридцять дев'ять ігреків, і це кінцевий результат.
Так.
Зрозуміло, діти? Чи треба ще раз пояснити? Не треба, так? Ну, бачите, нас тривога трошки перебила нам плани. Ну, добре, тоді зустрічаємось завтра. До зустрічі.
Можна спитати?
Так, запитуй.
А я, ну, у останньому не зрозуміла, просто ви, ну, це два різних, там двадцять чотири ікс, а там шістнадцять ігрек. Я тому...
Скільки це буде? двадцять чотири плюс шістнадцять. Ой, вибачте, діти, я не побачила, що я там написала, тоді взагалі не так. Вибачте, вибачте. Я не, не, сама не побачила, що там ікси і ігреки. Ось ви не можете додати ікси до ігреків. Тобто двадцять чотири ікси у вас самі по собі, а шістнадцять ігреків відняти y, це буде п'ятнадцять ігрек. Дуже дякую за ваше зауваження, бо я не побачила, що я... Я думала, що тут взагалі всі ікси. Думала записати всі ікси, а записала y.
А Харлова молодец, заметила, а то я тоже не знаю.
А, молодець, молодець. А тепер дивіться, ось такі вирази додати не можна. Дуже дякую за те, що ви помітили і поправили мене. Так, ну добре, тоді ви йдете на перерву. Домашнє у вас є, так? До зустрічі завтра.
Угу.
А можете повторить
Угу.
Мирного вам дня.
еще раз домашнее задание?
До завтра.
До побачення.
Домашнє завдання, слухайте уважно, номер чотириста, я записала в групі, чотириста тридцять шість, чотириста тридцять вісім і чотириста сорок два. І переписати класно. Зрозуміло, діти?
Так, зрозуміло.
Все, до побачення. До побачення.
До побачення.
Гарного дня.